Вже осінь. Взяла такий гарбуз. Він такий оранжевий, оранжевий. Запашний, запашний. Короче, та запечу, бо кашу як зварю, я її не їм все одно. Дід мучиться, мучиться коло неї. Ну, поїдає, каже, йому так смачно. І ваніль, і ізюм, і крупа, і масло, і молоко. Ну, все, що потрібно там. Все одно я її не можу їсти, бо там молоко є, а без молока не пробувала я. Так, та й гарбуза я не сильно його люблю. А ось так, як зроблю гарбуз із яблучком запечений. Він захолоне, потім його медом так поливаєш легенько. І можна його смакувати. Оце я його зараз буду робити, бо гарбузів багато, яблук багато. Мультиварка є, я його собі от так у мультиварку зараз наскладаю, поставила на режим запікання чи випікання, чи як там воно. Ну, зараз побачимо, що там написано. Для випічки, коротше. І воно постояло, час пройшов, відкрила, охолодилось воно, охолоджене воно краще. І медом полилося, і таке корисне, навіть можна його їсти. Так, зараз я попробую. Ну, і наложила. І більше його й не треба. І це зараз з'їсти неможливо. Тут на три рази, на чотири буде. Його ж там по пару ложок, не так його їсти, як <laughs> не запнеться ним. Я так думаю. Я його потрішки завжди їм. Ну, воно буде смачне. Яблука запечені і гарбуз запечений. Буде смачно. Так, зараз підемо поставимо. Хай готується. Щас, щас, щас. Он, є функція запікання. І от я на те запікання поставлю сейчас. А ну, давай. Це все переклацать треба.
О, тут є ось йогурт, коли зробила. Як же ж добре тут робити йогурти. І варення саме <laughs> вариться хорошо. Щас ось оце запікання. Ну, воно щось сліпиться, не видно. Так, тепер функцію вперед. О, на 50 хвилин. Ну, воно ж тут потихеньку зразу, поки нагріється, а потім запечеться. Гарно воно запікається. От так. Все, время пішло. О, да, потім витягну його. У мене є сметана, масло, яблука є, яйце. Замішаю, типа шарлотку сюди вкину і теж запечу собі. Чи спечу. То я поставлю на випічку хліба тоді його. Так що для мене вона зручна ця. Он. Усе можна приготувати. Вона в мене на 5 літр. Можна тушкувати і рибу з овочами. Вон тушкування є там функція. Коротше, все можна. От так. І оце ж ці запечені яблучка і гарбузик. Ось яку порцію взяла, не знаю, чи. Та ні, я її і не з'їм. А це полила медом. Солодким медом полила. Цілющим. І тепер можна їсти як десерт. Вітаміни, тут сплошні вітаміни, тут нема нічого лишнього. Зайвого навіть. Запечено у сухій чаші мультиварки. Положила, воно аж сок пустило, так запікалося, гарно спеклося. М'ягкеньке, м'ягкеньке таке, ох і хороше. О, ось і гарбуз цей. Капець, зараз я його трохи перемішаю, а може й так. Ну, якось буду їсти, коротше. Ось. Таке хороше. О. <laughs> Ну, хороше, да. Вітаміни сплошні, що яблука запечені, нічого після них тільки будуть от його внутрішні органи будуть дякувати. От так-то. Такі-то.
І що ще надо? Красота. Так. Усім смачного. Щас я посмакую. Ой-ой-ой. Якщо дід захоче, то йому оставлю трохи. Якщо він захоче. А може, він сала хоче.
На пиріжки, я думаю, підказав.
Та ну давай сюди, диви, які яблука.
Баби назбирав.
Занось сюди.
На, висипеш.
Та чого ж ти не... Да, ні. Передай нормально, то він на голову мені хоче. Давай сюди.
Твоя голова все видержить.
<laughs> Да. Давай сюди. Отак відкрив і давай ставляй, ставляй, я візьму. Глянь, я хочу ж подивитися на них.
Це такі квасить, які менші вибереш, а більші.
О, диви, які вони гарні.
Я їй дав на пиріжки.
Та на пиріжки можна тих червоних, чи ні?
Да, і червоні.
Ой, да, давай, бо то ми два наквасили, що ж то ми квасили?
О, а ну, добре.
Які вони на смак?
Понюхай.
Да, м'які чи ні?
Гризані, да.
Боже,
Мед.
які вони солодкі. Не так, я думав, вони тверді, вони такі хороші.
О,
Так, оце все поквасимо. Щас лізу на горіще, банки достаю.
клас.
Щас ми їх усі заквасимо. Боже, які вони добрі.
Ох, я.
Не знаю, як вони називаються. Я думав, вони кислючі, а вони солодкі і такі пахучі. Що ж це за яблука таке?
Не знаю, похожі на сніжний ранет, ну не вони.
Та ні. Це щось таке, це нові сорта оцього.
Ну,
Оце яблука. Я їх нікому не віддам. Ти що? Зараз будемо чим займатися. Так, ну давай тоді.
давай, діду не.
А ну подивись, нормальні гарбузи. Не маленькі, наче такі великі.
Ого, а це ти не здорові давай.
Та хай печуть. Їх же ж можна, що останеться, кашу зварити, не тільки пиріжки. Чи заморозить остаток.
Ну да.
Хай уже диви, це ж родичі твої.
Да-да.
Привіт їм передавай.
Хорошо.
Хай печуть, хай.
Вони тобі, кстати, передавали.
А де ж він?
Там, де я їм передав.
<laughs> Так, дід.
Хай візьмуть.
Ну, гарні гарбузи, так що я і вибрала хороші.
Гарно.
Так, ну ладно, давай я зараз буду мити яблука. І зараз ми їх заділаємо.
Ми.
Яблучка золоті.
Де вони такі помірні.
Це ж вони лежали під яблунею вже.
Ну да, ну, да.
Вони влежалися. А, да, такі, що будуть у банку влазити. Ну, більші, може, які не влізуть, ну менші треба всі заквасити.
О.
Як же ж ти їх поїси? Та й не тільки ти.
А ці не, ну це ще моя влізе. А ці вже не влізуть.
Це хай будуть, а?
Та да. Ну нехай, давай. Угу.
Хай навирізати і пече Ладу пиріжки чи що. Та й нам може передасть.
Да.
Передасть.
Так.
Ну, це
Бач. Щас.
Два бутля буде.
Та де тут більше? Тут більше, туди ж небагато влазить.
Щоб піти ще червоних дособирати.
Ну, як є червоні, то собирай ще й червоні. Та неси їм, та хай, бо їм же ж хочеться.
Ох, і а ці має викинути.
Та перебери ці, які є. Як немає, то й хочеться. А як їх є хтось настільки, та можна й роздати, да?
Та да.
Ну, так то. Так, ладно. Давай тоді.
Та ці вже.